Людина, що пізнала гармонію, прийде до техніки через досвід, бо натхнення створює власну техніку, і це найбільша майстерність та мистецтво. Коли дитина має бажання малювати, вона малює, вона не переймається технікою. Так само люди, які відчувають, а отже навчають, є єдиними справжніми вчителями, і вони теж створять свою власну техніку. Це звучить дуже просто, але насправді це глибока революція. Якщо ми замислимося над цим, то побачимо, який надзвичайний вплив вона матиме на суспільство. Сьогодні більшість з нас у віці 45 чи 50 років вже звиклися з рабством рутини. Через відповідність вимогам, через страх неприйняття – це дорога в нікуди, хоча ми продовжуємо боротися в суспільстві, яке має дуже мало сенсу, за винятком тих, хто домінує в ньому і відчуває себе в безпеці. Якщо вчитель бачить це і сам справді переживає, то яким би не був його темперамент і здібності, його викладання не буде рутиною, а стане інструментом допомоги. Щоб зрозуміти дитину, ми повинні спостерігати за нею під час гри, вивчати її прояви емоцій. Ми не можемо переносити на неї власні переконання, надії та страхи, ліпити її за шаблоном наших бажань. Якщо ми постійно судимо дитину відповідно до наших особистих симпатій і антипатій, ми неминуче створюємо бар'єри і перешкоди в наших стосунках з нею і в стосунках зі світом. На жаль, більшість з нас прагне сформувати дитину так, щоб вона відповідала нашим власним примхам та проявам его. Ми знаходимо різний ступінь комфорту і задоволення в ексклюзивному праві на володіння і домінування. Безумовно, цей процес не є стосунками, а лише нав'язуванням, і тому важливо усвідомити важке і складне бажання домінувати. Воно приймає багато витончених форм. І в своєму самовпевненому аспекті воно дуже вперте. Бажання служити з несвідомим прагненням домінувати важко збагнути. Чи можемо ми жити адекватно в суспільстві з тими, кого прагнемо контролювати? Домінувати – це використовувати іншого для власного задоволення, а там, де є використання іншого, немає любові. Коли є любов, з'являється увага не лише до дітей, але й до кожної людини. Ця проблема має нас глибоко чіпляти, щоб можна було знайти правильний шлях виховання. Суто технічна підготовка неминуче призводить до жорстокості, а для того, щоб виховати наших дітей, ми повинні бути відкритими та чутливими до всього навколо.
Те, що ми думаємо, що ми робимо, що ми говоримо, має надзвичайне значення, тому що це створює середовище, а середовище або допомагає, або перешкоджає дитині. Очевидно, що тим з нас, хто глибоко переймається цією проблемою, доведеться почати розбиратися в собі і тим самим допомагати трансформувати суспільство. Ми зробимо своїм прямим обов'язком впровадження нового підходу до освіти. Якщо ми любимо своїх дітей, то хіба ми не знайдемо спосіб покласти край війні? Але якщо ми просто вживаємо слово «любов», не наповнюючи його змістом, то вся складна проблематика людських страждань залишається незмінною. Вихід з цієї проблеми лежить через нас. Ми повинні почати усвідомлювати наші стосунки з ближніми, з природою, з ідеями, з речами, бо без цього розуміння немає надії, немає виходу з конфліктів і страждань. Виховання дитини вимагає розумного спостереження і турботи. Фахівці та їхні знання ніколи не замінять батьківської любові, але більшість батьків спотворюють цю любов власними страхами та амбіціями, які обумовлюють і спотворюють світогляд дитини. Так мало хто з нас переймається любов'ю, але ми дуже переймаємося її видимістю. Сучасна освітня та соціальна структура не допомагає людині на шляху до свободи та гармонійності. І якщо батьки серйозно налаштовані і бажають, щоб дитина розвивалася повною мірою, вони повинні почати змінювати вплив сім'ї та створювати школи з правильними педагогами. Вплив сім'ї та школи не повинен суперечити один одному, тому і батьки, і вчителі повинні перевиховувати себе. Протиріччя, яке так часто існує між особистим життям людини та її життям як члена групи, створює нескінченну боротьбу всередині неї самої та у її стосунках. Цей конфлікт заохочується і підтримується неправильним вихованням, а уряди та організовані релігії додають плутанини своїми суперечливими доктринами. Дитина від самого початку розділена у своїй ідентичності, що призводить до особистих і соціальних катастроф. Якщо ті з нас, хто любить своїх дітей і бачить нагальність цієї проблеми, звернуть на неї свою увагу та серце, то хоч би як мало нас не було, через правильне виховання і розумне домашнє середовище ми зможемо створити цілісних людей.
Але якщо, як і багато інших, ми наповнюємо свої серця хитрощами розуму, то будемо продовжувати бачити, як наші діти знищуються у війнах, голоді і власних психологічних конфліктах. Правильне виховання починається з нашої власної трансформації. Ми повинні перевиховати себе, щоб не вбивати одне одного за будь-якої причини, якою б праведною вона не була, за будь-яку ідеологію, якою б багатообіцяючою вона не здавалася для майбутнього щастя світу. Ми повинні навчитися бути милосердними, задовольнятися малим і шукати вищого, бо тільки в цьому може бути справжнє спасіння людства.